Вітаємо замовників публічних закупівель і пропонуємо подивитися це відео, що присвячене темі закупівель в Prozorro Market. Ми вирішили зняти інтерв'ю в форматі запитань, відповідей, ті, які найбільше і найтоповіше надходять на нашу службу підтримки. А відповідати на наші питання буде Наталя Шимко. Минулого разу у нас було багато відгуків щодо нашого інтерв'ю про плани розвитку Prozorro на 2023 рік, яке ви можете переглянути зараз за посиланням, яке з'явиться на відео. І сподіваємося, що дане відео буде корисним для вас. Питання Prozorro Market, як я вже сказала, і давайте почнемо з першого. Замовників часто виникає питання, чи законна процедура закупівлі через Prozorro Market.
Дійсно, я хочу сказати, по-перше, про те, що електронні каталоги на сьогоднішній день – це абсолютна альтернатива відкритим торгам. І це зафіксовано у нас постановою 1178, яка визначає особливості проведення закупівель в період дії воєнного стану. Дійсно, коли розроблялася ця постанова, потрібно було віднайти такі інструменти, які допоможуть замовникам в період дії воєнного стану закупати достатньо швидко і ефективно. І коли ми розглядали, що це можуть бути за інструменти, окрім дійсно відкритих торгів, які, як ми знаємо, сильно спростилися відповідно до постанови, розглянули такий інструмент, як закупівлі через електронні каталоги. Цей інструмент спрямований на те, щоб закупати якісь стандартизовані товари швидко і просто. Для цього саме він і розроблений. По суті, це такий електронний магазин. Я думаю, що багато хто з нас закуповує зараз через електронні магазини. От саме такі підходи були застосовані під час його розроблення і впровадження. До прийняття постанови 1178 дійсно на цей інструмент були певні обмеження. По-перше, ці обмеження стосувалися верхньої межі, до якої можна було застосовувати електронні каталоги. Зараз, в період дії воєнного стану, ці обмеження зняті. І якщо говорити, чи це альтернатива відкритим торгам, так, це абсолютна альтернатива. І зараз Навіть Міністерство економіки у своєму листі окремому, у листі узагальнюючому, визначило, що це є альтернативою відкритим торгам. Тобто замовники, обираючи, який спосіб закупівлі їм застосувати, можуть застосовувати або відкриті торги, або електронні каталоги. Для електронних каталогів єдина умова – це те, щоб цей товар був представлений в самому каталозі. От і все.
Питання номер 2, яке, по суті, витікає з першого запитання. Замовники переживають, що за відсутності тендерної документації їм прийдеться купити кота в мішку. Ну як так, якщо замовник не виставляє кваліфікаційні критерії, не може перевірити учасника, а ще й кінцевих бенефіціарів, так як на сьогоднішній день ми маємо обмежити певні країни при виборі переможця. Як взагалі донести замовникам, що ця функція на ніде не зникла, перевірки кваліфікаційних критеріїв, вона просто з них знімається і офіційно перекладається на адміністраторів каталогів?
Давайте розберемо це питання більш детально. Дійсно, електронні каталоги передбачають, що замовники, які ними користуються, не перевіряють учасників. Дійсно, ця функція, вона покладена на адміністратора електронних каталогів. Для чого це зроблено? Це якраз зроблено для того, щоб зняти цю функцію з замовників і відповідальність за неї перекласти на адміністраторів електронних каталогів. Але якщо ми подивимося, які вимоги висуваються нормативними актами, що регулюють функціонування електронних каталогів, а це у нас постанова номер 822, то ми побачимо, що кваліфікаційні вимоги та інші вимоги до учасників адміністратор електронного каталогу зазначає у своєму оголошенні. Відповідно, вимог перевіряти, наприклад, бенефіціарів або перевіряти наявність цих учасників в реєстрах корупціонерів або вимагати від них довідки з МВС, нормативні акти не вимагають такого. При цьому дійсно адміністратори можуть, як інші вимоги, такі вимоги виставити. Якщо говорити про кваліфікацію учасників, знову ж таки, вимоги до учасників визначають у нас адміністратори.
Поріг входу в каталог має бути достатньо простим для того, щоб максимально наповнити каталог різними товарами, представленими різними суб'єктами господарювання. Це робиться для того, щоб у замовника потім був вибір, з чого вибрати, що закупити, і для того, щоб конкуруючи між собою, ці учасники давали найкращі умови, найкращі ціни. Перевіряючи таких учасників, адміністратор електронного каталогу може перевірити як наявність, наприклад, аналогічних договорів, так і може перевірити ліцензії або дозволи, якщо це необхідно для того чи іншого товару, або інші якісь параметри, які вважає за необхідне. При цьому замовники можуть поскаржитись, якщо той учасник, який виграв у них, наприклад, в запиті ціни пропозиції, не поставив товар або поставив не той товар, який вимагався, і таким чином вони також будуть в подальшому захищені від якихось недобросовісних учасників.
Питання номер 3. Високі ціни в каталогах. Ми причому помітили, що серед замовників така тенденція. Ще давно, коли тільки стартанули каталоги, можливо, було небагато пропозицій від постачальників, десь подивилися вузько по одній категорії, не подивилися взагалі широкий асортимент, який вже на сьогоднішній день представлений для замовників, і сформували таку думку, яка от уже декілька років є стримуючим фактором. Наталя, що ми скажемо замовникам на рахунок високих цін? Чи дійсно вони такі завищені в порівнянні із тим, як би от купували замовники, проводячи процедуру відкритих торгів?
Насправді ні, невисокі ціни.
Невисокі.
Наші колеги спостерігають за тим, як відбуваються закупівлі з електронних каталогів і порівнюють якісь стандартні товари, які найбільш широко закуповуються, порівнюють ціни, які є у нас в відкритих торгах з особливостями, а також в електронних каталогах на запиті ціни пропозицій. І оця статистика, вона показує, що ціни або однакові приблизно, або навіть менші, ніж в відкритих торгах з особливостями. Чому склалася така думка, що ціни вищі. Тому що замовники орієнтуються на ціни так звані на вітрині. Тобто, коли вони заходять в каталог і бачать товари, і під цим товаром якась ціна зазначена. Потрібно сказати, що ця ціна, яка зазначена під товаром, це, по суті, ціна для прямого замовлення через каталог. А оці ціни, вони виставляються учасниками, як правило, ну, не можу сказати, щоб завищені, да, але вони виставляються, розуміючи, що це там можуть туди закладатися умови доставки, маленької партії, наприклад, тобто розмір партії розраховується одразу маленький. Тобто учасники намагаються закласти одразу туди якісь свої ризики, додаткові умови.
Додаткові умови.
Тому для от таких випадків виглядає так, що ціни завищені. Але якщо ми перейдемо до іншого способу закупівлі з каталогу, до такого як запит ціни пропозицій, коли у нас по цьому запиту приходить декілька учасників, які розуміють уже, що буде закуповувати замовник, яку партію, які умови доставки, які умови потім оплати будуть. Відповідно, вони вже дають актуальні ціни в такий момент, на даний момент часу, на дані умови, і це дозволяє закуповувати навіть за нижчими цінами, ніж це буває в відкритих торгах з особливостями, які так чи інакше проходять все ж таки в
Довше.
більший період часу, і, відповідно, так само учасники можуть закладати якісь ризики туди, оці, які пов'язані з часовим проміжком.
Проміжком. Декілька порад від майданчика E-Tender. Якщо ви сумніваєтеся на рахунок цін, є функціонал, який розроблений спеціально для розуміння замовника актуальності цін. Ви можете зайти в профіль пропозиції конкретного постачальника і подивитися дату оновлення останніх цін. Якщо ви бачите, що компанія, наприклад, останній раз оновлювала свою пропозицію півроку тому, скоріш за все, це не зовсім актуальна ціна. Коли ви будете оголошувати запит ціни пропозиції, вона реально може бути або менша, або вища від тої, що представлена в каталогах. Також орієнтуйтеся на ціни більш відомих брендів, тому що, як показує наш досвід і взаємодія із такими системними гравцями на ринку, вони слідкують за тим, щоб оновлювати свої офери. І також доповню слова Наталії.
Не дивлячись на те, що відкриті торги з особливостями на сьогоднішній день вони також оптимізованіші по термінам проведення, все рівно відкриті торги проходять більш довший період і шанс, що ціна зміниться від моменту оголошення до укладення договору, набагато вищий, ніж якби ви одразу закупали через запит ціни пропозиції, коли оголошення і вже через 4 дні ви бачите найкращу пропозицію постачальника. За 4 дні менше шансів того, що вона зміниться. Користуйтеся нашими порадами.
Крім того, я хочу додати, що зараз Міністерством економіки напрацьовуються зміни до 822 постанови, які, по суті, передбачають зміну і алгоритму проведення закупівель цим прямим замовленням. Навіть у прямому замовленні буде можливість отримати актуальні ціни під час закупівлі через електронні каталоги для того, щоб не було цієї ситуації, коли замовники бачать ці завищені ціни. Тому очікуємо ці зміни найближчим часом і будемо сподіватися, що це також зніметь оці питання, які зараз виникають у замовників.
Наступне питання номер 4. Замовники часто жаліються на те, що немає потрібних товарів.
ДУ професійні закупівлі і ДП медичні закупівлі. Саме до них потрібно звертатися, якщо ви хочете, щоб з'явився якийсь товар, якого поки що немає в електронному каталозі. Але тут слід мати на увазі, що якщо цей товар купуєте тільки ви, то, скоріш за все, ймовірність того, що він буде доданий до електронного каталогу, вона буде низькою. Якщо це якийсь товар, який широко купується багатьма замовниками, в такому випадку, скоріш за все, адміністратори додадуть його достатньо швидко. Але потрібно розуміти, що це певна робота, яку мають зробити адміністратори. У них є спеціальні люди, які досліджують, які технічні характеристики мають бути у цього товару, складають профіль такого товару, визначають там межі, в яких мають бути ті чи інші характеристики, для того, щоб правильно описати такий товар.
Наступне питання. Їх насправді два, але вони по своїй суті схожі. Питання стосується того, що замовники дуже заклопотані, і це реально так. Зміна на зміні, <laughs> які треба адаптовувати, розуміти, не допускати майбутніх помилок. Немає часу, мається на увазі на навчання роботи в електронних каталогах. І тому, що вони думають, що це занадто складно.
Знаєте, як все нове, до чого ти ще не звик, можливо, каталоги видаються комусь складними. Поки замовник не розібрався в тому, як відбувається сама закупівля, Можливо, йому видається це складним, але сам інструмент, він прям розроблений для того, щоб спростити життя замовників, для того, щоб зробити це життя простішим, щоб було менше роботи, менше відповідальності. Кваліфікацію проводить не замовник, значить, не потрібно витрачати час на підготовку кваліфікаційних вимог. Технічної характеристики розробляє не замовник, не потрібно витрачати час на те, щоб складати технічні характеристики. Оцінку, по суті, проводить також не замовник, оскільки, якщо ми говоримо про запит ціни пропозиції, оцінка відбувається автоматично шляхом подання цінових пропозицій. Таким чином, у замовника насправді знімається велика частина його роботи. І потрібно виділити спочатку невелику частинку свого часу для того, щоб розібратися, як працює цей інструмент, і потім можна його використовувати достатньо широко для того, щоб спростити своє життя. Загалом я хочу сказати, що електронні каталоги планується зробити одним з основних взагалі способів закупівель для невеликих замовників, для того, щоб вони не тримали у себе суперфахівців, які там знаються на публічних закупівлях. Передбачається, що це буде такий основний інструмент, яким будуть користуватися замовники для придбання широкого кола товарів, а можливо, з часом і послуг стандартних. Поки що ми знаємо з вами, да, що послуги у нас не включені до каталогу через те, що це не передбачено у нас законом про публічні закупівлі, але я думаю, що зараз будуть напрацьовуватися зміни до закону і, відповідно, послуги також будуть включені і можна буде їх купувати через електронні каталоги. Якщо ви хочете розібратися, як працює цей інструмент, я думаю, що це зробити нескладно. Дійсно, треба трошки часу знайти в своїй важкій роботі, і я щиро співчуваю замовникам, які зараз працюють в тих умовах, які є. Всім зараз важко, і все ж таки, якщо ви знайдете додаткову годинку на те, щоб витратити її на навчання, ви можете це зробити, почитавши інформацію, наприклад, на інфобоксі у нас на Прозоро, або звернувшись до майданчиків, вони також, я впевнена, що надають багато консультацій, навчання, яке пов'язано з електронними каталогами. І таким чином, я думаю, що ви зможете опанувати цей інструмент, попробуйте його на якихось простих закупівлях, на простих якихось товарах, які вам не горить зараз купувати, але потрібно купувати. І ви впевнитеся, що цей інструмент працює, що його можна використовувати просто, ефективно і швидко.
Додам, як ми співпрацюємо із замовниками, які просять провести навчання. Ми проводимо навчання онлайн. Зараз ми живемо в такий період, коли ми вже звикли насправді повністю трансформувати взаємодію і комунікацію з клієнтами. І вже абсолютно нормальна практика, коли ми вам телефонуємо, виходимо, наприклад, засобами Zoom чи іншими ресурсами і проводимо детальну демонстрацію роботи системи. Хоча маємо також досвід, коли до нас в офісі в Київ також приїжджають клієнти, яким треба живе спілкування, таких меншість. Тут ще також пов'язане з регіональною особливістю взаємодії, але є і такий формат. Звичайно, багато вебінарів. Ви знаєте, що E-Tender досить щедро проводить в період частих змін вебінари, які допоможуть вам легше освоїти ту кількість новел, які несе чинне законодавство. Ще одна вам порада. Подумайте, яка вам потрібна найближчим часом закупівля, і ви її можете провести покроково, за руку, або ми ще кажемо під ключ з нашим менеджером. Обирайте варіант, який вам підходить. Посилання на інструкції та відеоматеріали у вас будуть під нашим відео. Я думаю, що ми максимально розкрили питання і заперечення, які стримують наших замовників у роботі в маркеті. Я надіюся, що замовники все ж таки оцінять перспективи економії свого часу, закупаючи саме через, наприклад, запит ціни пропозиції, і все ж таки виділять годину на навчання, освоєння цього продукту. Наталя, як завжди, мотивуюче завершальне слово, будь ласка, нашим замовникам.
Шановні замовники, не бійтесь користуватися електронними каталогами, тому що за ними майбутнє. І це буде, я впевнена, ваш основний інструмент для закупівель простих стандартизованих товарів і послуг. А для того, щоб ви слідкували в подальшому за корисними порадами, підпишіться, будь ласка, на канал.